Добрий день, мене звати Василишина Надія, і це мій відеолист. Якщо казати про досягнення за весь рік, то це буде, напевно, важко, тому що все, що було до 24-го, воно онулилось. Я закінчила бакалавріат за спеціальністю культурологія і волонтерила в Одеському музеї сучасного мистецтва, де сиділа в архіві і працювала з бібліотекою. Якщо казати про все, що відбулось після 24-го, то я волонтерила буквально з перших днів. Я зібрала таку локальну команду, яка ходила на багато волонтерських заходів в Одесі. Ми чистили 2 мішка картоплі, ми зробили там 1000 пиріжків з капустою, потім на цю капусту дивитись не могли, ми будували барикади і так далі. Також я зібрала дуже великий файл, де з інформацією, де можна волонтерити в Одесі, як можна допомогти Миколаєву, переселенцям по Україні і за кордоном, що зробити, як подати заявку, коли людина зникла. Я була кейс-менеджеркою в Співдії, і також я була модераторкою волонтерських чатів УВС. Я взяла на себе напрямок Одеса, Херсон, Миколаїв і зібрала свою власну волонтерську команду, яка перенаправляла точечні запити з чатів УВС по всій Україні на сайт Співдії, де їм точно допоможуть і зв'яжуться з ними. Також я була головою роти при проходженні військової підготовки. Я сама повністю зібрала і скоординувала команду. І коли була волонтеркою, кейс-менеджеркою в Співдії, я спочатку працювала всю Україну, а потім мене перекинули на Донецьку область. Якщо казати про якісь плани на майбутнє на 3 місяці, ну це, по-перше, напевно, вижити, як і всіх у нас, зробити все для подальшої перемоги України. Планую вступати на магістратуру, можливо, на арт-менеджмент, можливо, на якісь спеціальності в Українському католицькому університеті. І хочу нарешті запустити мерч, аби люди вони мали відчуття, що вони не просто донатять, а в них з'являються якісь ще плюшечки. І якщо я приїду у Львів або в Київ по навчанню, теж там відкривати якісь волонтерські заходи, аби допомагати Україні.